Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Mini Cities 2. Так, давайте зараз ми експортуємо оце дерево на цю будівлю і збудуємо будиночок. Давайте зараз, давайте тут у нас ось індустрія. І ставимо сюди ще одне виробництво по дереву. І ще, щоб було швидше. Так, тепер ми будуємо ще дві будівлі. Ось вони у нас. Оп. І опа. Все. Вони зараз. Ага, все, експорт є. Ух ти, у нас же перші машинки почали їздити. Прикольно. Так. А на ці нам потрібно більше людей. Щоб у нас було. Ага, по 5 дерев, так? Чи ні? Експорт сюди. Можна мені якось поставити. Ага, все. Експорт готовий. Так, давайте тепер я поставлю. О, день наступив. І ще сюди декілька будиночків. Так, і ще один райончик зроблю. Так, тепер проводимо сюди дорогу. Так. Оп. Так. Раз. І два. Тепер ставимо ще один будиночок. От кудись сюди. Все. І тепер ми експортуємо дерево також сюди. На ці будиночки. Тут у нас одне. О, 8, ого. Так, експортуємо сюди. І звідси ми експортуємо сюди. Мені здається, що ми якось перебрали і одну можна зменшити, видалити. Так, давайте це зробимо, потім, якщо що, знадобиться. Так. Давайте тепер ми поставимо заводи, щоб у нас люди могли працювати. Десь тут подалі від міста. Сюди кудись. Бемс. І бемс. Все, дома поки що два заводи вистачить. Давайте зараз експортуємо 5 деревесини сюди. І 5 сюди. Так, тепер. Ага, що нам ще потрібно? Стоп. Відкриваємо Development зверху і шукаємо. Угу. Все, ми розблокували її. Ага, у нас 6 ДП. Так.
Ага, 13,5, 15. Так, добре, давайте ми ще. Що там у нас по будівлям? Розблокуємо міні-райончики за 4,5. Все у нас готово. Тепер давайте побудуємо кам'яний завод. За звичайним. А, і кам'яну шахту. Вибачаюсь. Так. Куди б мені її поставити, щоб нікого не засмучити? Я знаю. Давайте ми її поставимо замість цієї. Так, звісно ж, у нас впаде виробництво, але у нас буде кам'яне. І усе по 5, і тому у нас буде нормально. Так, щоб мені це збудувати, мені потрібно 10. Постачаємо 10 дерева. Зараз у нас будується кам'яна шахта. І потім вже з цієї кам'яної шахти ми переправимо каміння на заводи. <coughs> У нас зараз щастя 30%, не також багато, і живе 40 людей. Давайте зараз збудуємо отакі будиночки. Вони коштують 150. Так, добре. Ага, це у нас 11, не потрібно. А скільки в них може жити людей? Мені цікаво. Ага, 5 з 5. А в оцих. Давайте зараз побудуємо дорогу, щоб було. Мені. Бемс і бемс. Так, і тепер ми будуємо будівлю. Таку. Опа. А, 5 каміння потрібно. Все-таки ми не зря збудували. Оп. І оп. Все, таких 4 будиночки буде. Так, берися. Експорт у нас іде сюди. 5 каміння. А, і ще заводи я забув. Так, зараз у нас добудується, там у нас, можливо, було 5. А тут у нас. О, аж 8 і стоїть дешевше, але вони виглядають як якісь комірки, не як дім. Оце. Що це? Це не дім. Ну, напевно, буде це якийсь там райончик. Так, давайте заводи тут будуємо у нас в центрі міста в майбутньому. <laughs> Добре. Так. Завод у нас майже добудував. Ого, нічого собі, яке велике. Давай. О, все, у нас завод добудувався, і він у нас буде щось робити. Угу. Він нам буде приносити гроші. Це дуже-дуже добре. Так, тепер development заходимо. Що там у нас? 10 аж. Заходимо в заводи, і мені потрібно якийсь такий, що буде нам багато приносить. Brick, stone. О, це підходить. Ага, 15 потрібно. Ай, так. Заводи по виробництву. Угу. Це що у нас? Енергія. Опа, заправка. Вони нам так. Ай, 27. Угу.
Що у нас це? Ага, це щоб нам зробити. Ну добре, поки що нам це не потрібно, будемо розвивати місто. Так, все, заводи в нас є. Експортуємо це на нове. На нові будівлі. Оці будівлі ми видаляємо, якби це сумно не було. Так, давай, опа. У нас, звісно, що впаде в два рази населення міста, але ми його зараз швидко поповнимо. Новими будівлями, будівлями, будівлями. І так, давайте зараз будуємо такі невеличкі райончики. Оп, оп, оп. Ага. Колізія об'єктів. Опа, все готово. А тут ми вже побудуємо такі, якби. Опа, ділові. Ну, це мені потрібно, щоб дерево. Так. Він дуже близько. Це ми видаляємо. І будуємо. Угу, колізія об'єктів. Зрозумів вас. Добре. Експортуємо сюди. І експортуємо. Я сказав, експортуємо сюди. Так, а тепер дерево ми також експортуємо сюди. І експортуємо. Експортуємо сюди. Напевно, йде якась затримка, поки воно приїде сюди. Ага, і коли ми будемо, у нас девелопменти. Так, у нас же є 16, можемо купити офіс. Ага, нам потрібні планки. А що завод робить? Так, ні, ні, почекайте, мені потрібні планки. Ага. Ух ти. Так, або тут. А, ні, планки, напевно, тут робиться. Давайте розблокуємо планки. І зараз. Де тут? Заправка 4,5. І тут. Ага, вже не вистачає. Добре, давайте зараз зробимо будівлі. Раз. Так, кам'яна шахта, давай. Два. Все готово. Оп. Ой. Так, ага, експорт вже поставився. Давайте зараз. Наскільки у нас? 1,6 тисячі, нічого собі. Так, будуємо дорогу таку невеличку, 650 баксів. І надіємося, щоб у нас вистачило на завод по виробництву планок дошкових. Ставимо його сюди. І ставимо ще один кам'яний завод, бо нам його дуже потрібно багато. У нас не вистачає грошей. Я вас зрозумів. А на заправку у нас вистачає. Ну, так вистачає. 280 баксів. Ну, ставимо її сюди. У нас ще є дуже мало монеток. Так, добре, постачаємо сюди дерево. І потихеньку будемо розвивати наше місто.
Так, давай експорт на цю будівлю. Все готово. У нас вже майже 100 людей живе в нашому місті, так би мовити. Ну, виглядає доволі таки прикольно, як якесь європейське містечко з такою забудовою, подивіться. Але представте жити в ось тут. Це ж як потрібно проходити. Отак. Добре, не будемо на цьому зациклюватися, це не моя проблема, не проблеми, а проблеми жителів, котрі тут живуть. Ну, потім ми, звісно ж, це все поміняємо. Так, ага, класичний шоп. Поставимо його рядом з заправкою. Скільки він коштує? А, ми в мінус уходимо. Як це так? А, три дошки і три камня. Зрозумів. Ставимо сюди каміння і ставимо сюди дошки. І тепер мені потрібно якось вирулювати з ситуації мінуса. Так, чого нам не вистачає? Ми чогось пішли у мінус. Ага. У нас, напевно. Ага, це у нас енергія і гроші. Раз. І так, почекайте, чому я йду в мінус? Так, чому я йду в мінус? Мені оце цікаво. Так, що сюди потрібно? Ага. Пусто. Мені сюди потрібні якісь пакунки. Що мені сюди потрібно? Я так розумію, це наші гроші, так? Так. Угу. І у нас місто втрачає. Люди платять 28, а ми платимо 50. Ага. Ми втрачаємо 22. І нічого ми не заробляємо. Я зрозумів, ми зробили фатальну помилку, то що почали розбудовуватись. Зараз у нас дуже різко впаде. Мені потрібно зараз отак зробити. Оп, оп. Так, все, у нас є гроші, і ми срочно будуємо магазини. Оп, оп. Недостатньо. Ага. Експорт сюди. Все готово. І експорт сюди. Готово. Так, у нас стало 64 людини. Зараз будується магазин. І економіка потрібно налаштуватись.
Воно стало ще гірше. Добре, можна мені, будь ласка, робітників, щоб я в мінус не йшов. Угу. Good. Так, добре, це у нас іде електроенергія. Де мені її? Ага, сюди. Все, і. Ага, все, я зрозумів. Це ми постачаємо сюди. Все, я зрозумів. Ага. І о! У нас економіка виросла. Це чудово. Ага. І у нас отак от потихеньку буде зароблятися, так? А, ні, ми в мінус ідемо. Потрібно ще збудувати будівлю, але у нас немає грошей. Тому ми беремо і видаляємо завод по виробництву. У нас є плюс 300 баксів чи монет. І будуємо ще такі будівлі невеличкі. Сюди, отак от. А хоча ні, давайте збудуємо магазин, так буде вигідніше. Так, от, магазин. Бемс. О, встигли. Так, і тепер на магазин ми відправляємо каміння і доски. Експортуємо це сюди. Все у нас чудово. І експортуємо. Я сказав, експортуємо це сюди. 4. Все готово. У нас ще один магазин побудувався, і тому ми. Ага, у нас не вистачає заводів. Що у нас з економікою? О, плюс 60. Плюс 110. Ура, хух. <laughs> У нас був такий невеличкий кризис в місті. І у нас вивелася економіка. Що ж, я предлагаю на цій ноті завершити наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете, то подивитись продовження, ставте лайки. Я це вже казав. Всім пока. Пока.